Добрий день, діти! Сьогодні ми поведемо мову про український віночок, національний символ, святиню українського народу. Віночки досить різноманітні. Їх плетуть з живих, сухих та штучних квітів. Одягають віночки у святкові дні. Він вважається не лише дівочою прикрасою, а й своєрідним оберегом, знахаром душі. Віночок береже волосся, знімає біль, і в ньому є чаклунська сила. Як же нам та й не радіти? Нас милують різні квіти, вони землю прикрашають, ще й здоров'я прибавляють. Серед них є особливі, ніжні, чарівні та милі. До віночка їх вплітають, від біди оберігають. Трирічним дівчаткам вплітали до віночка три квіточки: чорнобривці, ромашки, незабудки. У чотири роки доплітали безсмертник. Для шестирічних дівчаток вплітали шість квіточок: гроно калини, барвинок, чорнобривці, безсмертник, волошки, любисток. Кожна квіточка має своє символічне значення. Їх повинно бути не більше дванадцяти. Безсмертник здоров'я придає. Волошка – ніжність. Мальва – краса. Ромашка – мир. Чорнобривці – добро. Мак – милосердя. Любисток – довголіття. Барвинок – життя. Вишня, яблуня – материнська любов. Хміль – розум. Листя дуба – сила. А ще у віночка є стрічечки. Кожна стрічка, як і квітка, має своє значення. Коричнева стрічка – символ матері землі. Зелена – символ молодості. Жовта – це промінь сонця. Блакитна – символ неба. Жовто-гаряча – символ життя. Рожева – символ чистоти і добра. Червона – символ пам'яті.
Стрічки ув'язували так, щоб вони були довші за косу. Вважалося, що вони оберігають від злого ока. Ось такі віночки, сплетені з квітів і стрічок, одягали дівчата на свята та ходили розважатися, танцювати, співати, хороводи водили. Про український оберіг не забувайте, він має силу особливу, про це пам'ятайте.